Ми вже поговорили про те, як відбувається метаболізм вуглеводів в нашому організмі. Ми поговорили про травлення, всмоктування, катаболізм, анаболізм вуглеводів. Тепер ми переходимо до метаболізму ліпідів. І сьогодні ми поговоримо про травлення та всмоктування ліпідів. Але, як завжди, згадаємо взагалі, що таке ліпіди, як вони класифікуються. Значить, ліпіди – це звичайні органічні речовини, які мають спільну властивість, вони нерозчинні в воді, вони являються гідрофобними. Вони розчиняються лише в неполярних розчинниках, наприклад, ті ж самі спирти. Гарним прикладом являється етанол. Ліпіди, як і всі органічні речовини, прийнято поділяти на прості та складні. Прості ліпіди – це ті ліпіди, які складаються лише з атомів карбону, оксигену та гідрогену. Там немає ніяких атомів фосфору, нітрогену, сірки, кобальту і так далі. Складні ліпіди складаються з тих самих атомів карбону, оксигену та гідрогену, але тут з'являються ще атоми фосфору, сірки та нітрогену. Можливо, якісь інші атоми також. Прикладами простих ліпідів являються жирні кислоти, ацилгліцероли, воски та стероїди або ж ефіри холестерину. Складні ліпіди, в свою чергу, представлені фосфоліпідами, гліколіпідами та сфінголіпідами. Не дивлячись на всю різноманітність цього класу сполук, ми будемо говорити лише про триацилгліцероли, фосфоліпіди та ефіри холестерину. Почнемо з ацилгліцеролів. Прикладом у нас буде триацилгліцерол. Значить, триацилгліцерол – це ліпід, який складається з гліцеролу та трьох жирних кислот. Гліцерол взагалі це звичайний трьохатомний спирт. Що таке жирні кислоти? Жирні кислоти – це карбонові кислоти, тобто це сполуки, які мають карбоксильну групу. Карбоксильна група – це COOH. І здавалось би, якщо це карбонові кислоти, то чому ми їх називаємо жирними кислотами? Жирні кислоти – це ті ж самі карбонові кислоти, але вони складаються з більше, ніж 4 атомів карбону. Ну і також ми знаємо, що жирні кислоти поділяють на ненасичені та насичені, але це вже предмет більш органічної хімії, тому ми це зараз цю класифікацію розглядати не будемо. Тепер триацилгліцероли. Чому саме назва триацилгліцероли? Три ацил – це означає, що три жирні кислоти, а гліцерол означає гліцерол. Три жирні кислоти приєднані до атома гліцеролу. Якщо диацилгліцерол, то це означає, що дві жирні кислоти приєднані до гліцеролу. Якщо моноацилгліцерол, це означає, що одна жирна кислота приєднана до молекули гліцеролу.
Тепер переходимо до фосфоліпідів. Ми бачимо, що ці молекули дещо схожі на триацилгліцероли, але тут є чітка відмінність в тому, що тут наявні атоми фосфору та нітрогену. Як ми бачимо, у нас тут є гліцерол та дві жирні кислоти. Замість третьої жирної кислоти у нас тут знаходиться фосфатна група, до якої приєднаний залишок холіну. Фосфатна група та холін, вони являються розчинними в воді, вони являються полярними молекулами. Гліцерол та жирні кислоти являються неполярними молекулами. Таким чином ми бачимо, що в одній молекулі у нас об'єднуються як полярні, так і неполярні речовини. Ця молекула проявляє амфіфільні властивості. Одна частина цієї молекули може взаємодіяти з водою і являється гідрофільною, а інша частина молекули не може взаємодіяти з водою, і вона називається гідрофобною. Гідрофільною частиною у нас буде саме ось цей фосфат та холін, гідрофобною частиною у нас буде гліцерол та жирні кислоти. В принципі, ми знаємо, що фосфоліпіди входять в склад клітинних мембран саме за рахунок цієї властивості амфіфільності. Замість холіну може бути якась інша молекула, наприклад, той же самий етаноламін та серин, але фосфатна група буде присутня завжди. Тепер переходимо до молекули холестерину. Холестерин взагалі є ліпофільним спиртом. Як ми бачимо, у нього тут є OH-група, і він розчинений в неполярних розчинниках, тому ліпофільний спирт. В принципі, нам не так цікавий цей холестерин, як його ефір. Ефір холестерину більш поширений в нашому організмі, і нам буде цікаво більш говорити про ефір холестерину. Ефір холестерину утворюється в результаті з'єднання жирної кислоти з молекулою холестерину. Утворюється ефір холестерину, а реакція утворення називається естерифікація. І тепер відразу поговоримо про похідні холестерину. Це у нас жовчні кислоти. Найпоширенішими жовчними кислотами в людському організмі являються холева кислота та таурохолева кислота. Як ми бачимо, холева кислота просто має декілька додаткових OH-груп, гідроксильних груп, а таурохолева кислота, окрім гідроксильних груп, має ще й сірку. Тому ця кислота відноситься до сульфокислот. Жовчні кислоти у нас знаходяться в жовчі і вони грають велику роль в емульсифікації ліпідів. Про це ми поговоримо пізніше. Ми коротко розібрали, що таке ліпіди, тепер переходимо до власне травлення ліпідів. Ліпіди в наш організм потрапляють, як не дивно, з їжею. І першим відділом кишково-шлункового тракту, який зустрічає ліпіди, являється ротова порожнина. В принципі, в ротовій порожнині не можна сказати, що відбувається прям таке активне перетравлення ліпідів. Але тут знаходиться фермент, який називається лінгвальна ліпаза. Цей фермент має мінімальну каталітичну активність, але все-таки потрібно знати, що він є.
Потім, після того, як ліпіди потрапляють в шлунок, там виділяється фермент, який називається шлункова ліпаза. В основному ця шлункова ліпаза каталізує відщеплення коротколанцюгових жирних кислот. Тобто це ті жирні кислоти, які в своєму складі мають менше 12 атомів карбону. Наступним відділом шлунково-кишкового тракту у нас являється тонка кишка. Коли сюди потрапляє вміст шлунку, виділяються спеціальні гормони, такі як холецистокінін та секретин. Холецистокінін стимулює викид жовчі з жовчного міхура в 12-палу кишку. Секретин же стимулює секрецію бікарбонат іонів для того, щоб зробити вміст 12-палої кишки більш лужним, для того, щоб могли нормально працювати ферменти підшлункової залози. Ми ще всі зі школи знаємо, що для нормального перетравлення ліпідів в тонкій кишці нам потрібна жовч. І давайте розглянемо, що ж такого цікавого є в цій жовчі. Жовч виробляється в печінці і накопичується в жовчному міхурі. В складі цієї жовчі у нас є фосфоліпіди, жовчні кислоти, білірубін та холестерин, а особливо ефіри холестерину. Більшість компонентів жовчі являються амфіфільними сполуками, тобто вони проявляють як гідрофобні, так і гідрофільні властивості. Вміст 12-палої кишки та, в принципі, вміст тонкої кишки являється полярним середовищем, тому що в нас там знаходяться солі, вода, але немає нічого неполярного, немає ніякого неполярного розчинника. Ми знаємо, що ліпіди являються неполярними молекулами, тобто вони взаємодіють лише з неполярними молекулами. Таким чином, коли вони потрапляють в 12-палу кишку, вони намагаються збитися в купу. І в нас утворюється просто величезна крапля жиру, яка плаває і не хоче з нічим взаємодіяти. І ось тут у нас з'являється жовч, яка має в своєму складі амфіфільні молекули, які проявляють як гідрофобні, так і гідрофільні властивості. Особливо дуже важливу роль тут грають жовчні кислоти. Як ми бачимо, жовчні кислоти підходять до цієї краплі жиру і розділяють її на маленькі частинки. Ця маленька краплинка жиру стає доступною для перетравлення ферментами підшлункової залози. Тепер поговоримо більш детально про те, як відбувається перетравлення тих чи інших ліпідів. Почнемо ми з найпростіших – це триацилгліцероли. Для перетравлення триацилгліцеролів нам потрібно два ферменти. Перший фермент – це ліпаза, другий фермент – коліпаза. Не можна сказати, який з ферментів головний, тому що при відсутності того чи іншого відбувається стеаторея, тобто велика кількість жиру в калових масах. Відповідно, жир не перетравлюється. Якщо немає будь-якого ферменту, не перетравлюється жир взагалі.
Як ми бачимо, за допомогою води ліпаза відщеплює жирну кислоту від молекули гліцеролу, в результаті чого у нас утворюється вільна жирна кислота та диацилгліцерол. Ну і далі, по ідеї, ця ліпаза повинна відщепити жирну кислоту в другому положенні, але цього не відбувається. Замість цього вона відщеплює жирну кислоту в третьому положенні. І в результаті у нас утворюються дві жирні кислоти та бета-моноацилгліцерол. В деяких випадках відщеплюється і жирна кислота в другому положенні, але це відбувається дуже рідко. Тому в результаті перетравлення триацилгліцеролів ліпазою та коліпазою у нас в основному утворюється бета-моноацилгліцерол та дві жирні кислоти. Далі поговоримо про те, як перетравлюється фосфатидилхолін, або ж, в принципі, загальна схема перетравлення фосфоліпідів. Для цього процесу нам потрібно 4 фермента. Це фосфоліпаза А1, фосфоліпаза А2, фосфоліпаза С та фосфоліпаза Д. Фосфоліпаза А1 також є гідролазою і відщеплює жирну кислоту в першому положенні гліцеролу. Наступний фермент фосфоліпаза А2. Можна зрозуміти із назви, що цей фермент відщеплює жирну кислоту в другому положенні і в нас знову ж таки вивільнюється жирна кислота. Фосфоліпаза Д відщеплює якусь групу атомів, в даному випадку це холін, може бути серин або етаноламін, від фосфатної групи. І останній фермент – це фосфоліпаза С. Фосфоліпаза С також є гідролазою, і цей фермент відщеплює фосфатну групу від третього положення гліцеролу. В результаті чого у нас утворюється повністю вільний гліцерол, звичайний гліцерол та фосфатна група, фосфатний залишок, або ж ортофосфатна кислота. Далі поговоримо про травлення холестерину. Холестерин в наш організм потрапляє в основному в естерифікованому вигляді, тобто до цього холестерину приєднана жирна кислота. І для того, щоб всмоктати цю молекулу, нам потрібно відщепити цю жирну кислоту. І для цього процесу у нас є фермент, який називається холестеринестераза. Цей фермент просто відщеплює жирну кислоту, і знову ж цей фермент є ферментом із класу гідролаз. Зараз будемо говорити, як відбувається всмоктування ліпідів. Ми пам'ятаємо, що в нас є жовчні кислоти. Жовчні кислоти, вони нікуди не діваються з кишечнику, вони там все і знаходяться. Фосфоліпіди разом з жовчними кислотами формують такі структури, які називаються міцели. Міцели можна уявити як таку повітряну кульку, стінки якої утворені фосфоліпідами та жовчними кислотами, тому що і ті, і ті являються амфіфільними молекулами. Одна сторона взаємодіє з полярним середовищем, інша сторона з неполярним середовищем.
Полярні частини як жовчних кислот, так і фосфоліпідів обернені в просвіт кишечника, тобто обернені в полярне середовище. А всередині цієї кульки у нас знаходиться неполярне середовище. Жирні кислоти, холестерин, ефіри холестерину, можливо, ще якісь неполярні речовини, жиророзчинні вітаміни ті ж самі і так далі. І ось саме міцели забезпечують всмоктування ліпідів. Міцели шляхом ендоцитозу захоплюються ентероцитами. Просто звичайний ендоцитоз. І таким чином міцели потрапляють в середину ентероцита. Але тут є один такий тонкий момент відносно холестерину. Тому що холестерин, він, в принципі, не дуже охоче входить в склад міцели. На поверхні ентероцита є спеціальний канал для холестерину. Цей канал, цей білок називається NPC1L1. І ось саме за допомогою цього каналу, за допомогою цього білка, холестерин потрапляє в ентероцит. Це дуже важливо, тому що є фармакологічні препарати, які блокують цей канал, в результаті чого холестерин не може всмоктатися в ентероцит, а значить, холестерин не може потрапити в кров, і таким чином ми можемо знизити рівень холестерину в крові. В ентероциті у нас знаходяться жирні кислоти, гліцерол, бета-моноацилгліцерол, холестерин і жовчні кислоти. Спочатку нам потрібно ресинтезувати, тобто синтезувати знову, триацилгліцероли. Є такий фермент, який називається моноацилгліцерол-трансфераза. Цей фермент прикріплює жирну кислоту до бета-моноацилгліцеролу, в результаті чого у нас утворюється диацилгліцерол. Наступний фермент у нас диацилгліцерол-трансфераза. Цей фермент прикріплює ще одну жирну кислоту до молекули гліцеролу, в результаті чого у нас утворюється триацилгліцерол. У нас є фермент, який називається холестерин ацилтрансфераза, і цей фермент каталізує прикріплення жирної кислоти до молекули холестерину, в результаті чого у нас утворюється естер холестерину. Якщо в просвіті кишечника ми розкладали цей ефір холестерину, то в ентероциті ми його ресинтезуємо. Це, по суті, зворотня реакція, яка відбувається в кишечнику. І ось тепер, коли ми отримали триацилгліцероли та ефіри холестерину, нам потрібно це все випхати в кров. Ми пам'ятаємо, що разом з міцелою в ентероцит потрапили жовчні кислоти та фосфоліпіди. На ендоплазматичному ретикулумі ентероцита завжди синтезується білок, який називається АПОБ48. Коли в клітині дуже багато ліпідів, АПОБ48 синтезується і прямує до цих ліпідів. Білок АПОБ48 об'єднується з всіма цими ліпідами, в результаті чого у нас утворюється хіломікрон.
Хіломікрон – це знову ж таки повітряна кулька, стінки якої складаються з фосфоліпідів, а всередині неї знаходиться холестерин, жовчні кислоти та триацилгліцероли. Ми бачимо, ця повітряна кулька має такий виступ у вигляді білку АПБ48. Цей білок АПБ48 є маркерним білком хіломікрону. Давайте подивимося на ліпідний склад хіломікрону. Ми бачимо, що хіломікрон має дуже багато триацилгліцеролів. Приблизно 80% хіломікрону складається саме з триацилгліцеролів. Потім ми бачимо, що невелика частка фосфоліпідів. І порівняно з іншими ліпопротеїнами, які ми будемо розглядати в майбутньому, хіломікрон має дуже мало холестерину. Ну і також ми пам'ятаємо, що міцела принесла в ентероцит не тільки фосфоліпіди і триацилгліцероли, а ще й жовчні кислоти, які також входять в склад хіломікрону. Хіломікрон виходить з ентероцита за допомогою екзоцитозу. Але тут важливо зауважити, що хіломікрон потрапляє не в капіляри, а в лімфу. Ці хіломікрони разом з током руху лімфи рухаються і потрапляють в кровобіг через грудну протоку. Коли хіломікрон потрапляє в кровобіг, то він тут зустрічається з ліпопротеїном високої щільності. Ліпопротеїн високої щільності несе на собі білок АПОЕ та білок АПЦ2. Цей ліпопротеїн високої щільності вручає білок АПОЕ та АПЦ2 нашому хіломікрону, і цей хіломікрон тепер стає активним. Наш активний хіломікрон, який отримав білки АПОЕ та АПЦ2, рухається з током крові. Коли хіломікрон досягає капілярів, наголошую саме капілярів, які кровопостачають жирову або м'язову тканину, тут на ендотелії, на поверхні ендотелію знаходиться фермент, який називається ліпопротеїн ліпаза. Ліпопротеїн ліпаза – це фермент, який синтезується не ендотелієм, а синтезується прилеглими тканинами, тобто адипоцитами або ж м'язовими тканинами. Ну, в даному випадку ми розглядаємо саме адипоцити. Адипоцити синтезують цю ліпопротеїн ліпазу і виставляють цей фермент на поверхню ендотелію капілярів, який їх кровопостачає. Ліпопротеїн ліпаза, зрозуміло, що вона несе якусь каталітичну активність, що зв'язане з ліпідами. Для того, щоб ліпопротеїн ліпаза нормально працювала, нам потрібні білки АПОЕ та АПЦ2. Хіломікрон зв'язується з ліпопротеїн ліпазою, і ліпопротеїн ліпаза каталізує гідроліз триацилгліцеридів. Тобто триацилгліцерид розщеплюється на три жирні кислоти та один гліцерол. Три жирні кислоти прямують до адипоцитів або ж до м'язових тканин. В адипоцитах жирні кислоти підуть на збереження, тобто вони грають запасаючу функцію, а в м'язових тканинах вони підуть на енергетичну функцію, на бета-окислення для того, щоб було АТФ.
Спочатку хіломікрон після того, як вийшов з кишечника, він має дуже багато триацилгліцеридів. Але після того, як хіломікрон провзаємодіяв з ліпопротеїн-ліпазою, він став дуже бідним на триацилгліцериди. Він стає зрілим хіломікроном і прямує до печінки. Коли хіломікрон досягає капілярів печінки, тут він знову взаємодіє з ліпопротеїном високої щільності. Ліпопротеїн високої щільності забирає свій білок АПЦ2, але зверніть увагу, білок АПЕ залишається на поверхні хіломікрону. Хіломікрон прямує до гепатоцитів. І ось тут нашому хіломікрону дуже сильно потрібен білок АПЕ, тому що білок АПЕ слугує лігандом для ліпопротеїн рецептора. Цей рецептор зв'язується з білком АПЕ, гепатоцит таким чином розпізнає хіломікрон, і хіломікрон потрапляє в гепатоцит, знову ж таки шляхом ендоцитозу. В гепатоциті цей хіломікрон руйнується, в результаті чого з хіломікрону вивільнюються триацилгліцероли, які залишилися, жовчні кислоти та холестерин. І далі вже всі ці молекули будуть слугувати структурними компонентами для синтезу тих же самих ліпопротеїнів, можливо, гепатоциту потрібно відремонтувати свою мембрану і так далі. Ми помітили, що хіломікрон, окрім триацилгліцеридів та холестерину, несе жовчні кислоти. Печінка синтезує жовчні кислоти. Жовчні кислоти накопичуються в жовчному міхурі. З жовчного міхура ці жовчні кислоти потрапляють в тонкий кишечник. Після того, як міцела сформувалася, жовчні кислоти входять в склад хіломікронів, а хіломікрони відносять ці жовчні кислоти назад до печінки. І ось це називається ентерогепатична циркуляція. Жовчні кислоти виділяються печінкою, потрапляють в кров, з хіломікроном знову потрапляють до печінки. На цьому моменті ми закінчимо метаболізм ліпідів. В наступному відео ми поговоримо про ендогенні ліпопротеїни. Ліпопротеїни дуже низької щільності, ліпопротеїни низької щільності, ліпопротеїни високої щільності. Ну і також поговоримо про атеросклероз.